Вітаю всіх! Йтиметься мова про заробіток в інтернеті на українському сайті, який був відкритий зовсім недавно. Вказується інформація на головній сторінці, 107 днів працює раніше. Я показувала відео, робила огляд цього проєкту, коли він тільки розвивався, і в той час ще не було так багато завдань. Додалося багато розділів для заробітку в гривнях, які ми зараз з вами і розглянемо. Виплачено вже 16 тисяч 39 гривень. Якщо спустимося вниз, побачимо останні виплати. Мінімальний вивід з цього сайту 10 гривень. Іноді адмін ставить 20 гривень для виведення. Спостерігаємо з вами останні виведення, різні суми користувачів. Далі останні 10 поповнень бачимо, користувачі вносять депозити для того, щоб рекламувати свої сайти, блоги, канали і купувати ферми для більшого заробітку. Саме про це ми з вами і поговоримо. А для початку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Залишайте свої коментарі, тисніть дзвіночок, незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. Реєстрація дуже проста. Кого зацікавить цей сайт, хто ще не зареєстрований, можете перейти за моїм посиланням в описі під відео. Я зараз заходжу до свого кабінету під логіном і паролем. Відразу перейду до розділу «Заробити». І спостерігаються такі способи заробітку, як серфінг сайтів, перегляд відео, виконання завдань, перегляд коротких посилань, майнінг – це ферма, про що говорила раніше, офервол – різні завдання, щоденний бонус і автореферал. Ці розділи ми зараз з вами розглянемо. Я натискаю на серфінг сайтів, їх тут небагато, вони поповнюються з часом, якщо я натисну на перегляд. Внизу йдуть секунди, переглядаємо сайт, який нам пропонують. Далі розгадую капчу, необхідну кількість зірочок, позначити їх 8, натискаю 8 і заробляю. Перегляд відео, іноді вони з'являються, якщо будуть замовники на подібні реклами, у нас з'явиться можливість виконувати дане завдання. Розділ завдання. Різні виконання завдань. Вони з часом поповнюються, раніше було набагато менше. Тут бачимо 3 сторінки, можна заробити 100 гривень за виконання одного завдання, можна заробити 20 гривень, 50 гривень, 7 гривень, 50 копійок і так далі. Завдання різні, підписка, реєстрація, заробіток на відео, різні посилання, виконання завдань, за які ви отримуєте гроші на основний баланс, після того, як замовник схвалить виконання завдання.
До речі, у мене є канал у Телеграм, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Наступний розділ – короткі посилання, оплата за кожен рекламний блок вказується одразу. Я натискаю на один із цих блоків, і потрібно дійти до того моменту, де ви побачите Get Link. Перекине на коротке посилання, переглянути сайт і зарахуються гроші. Одне хочу помітити, не потрібно нічого тут завантажувати, коли вам будуть пропонувати, не потрібно реєструватися, не потрібно розгадувати якісь сторонні капчі, які взагалі не відносяться до даного розділу. Далі, розділ майнінгу. Ласкаво просимо до віртуальної майнінгової ферми. Для того, щоб почати заробляти, потрібно купити майнінгову ферму. Після цього ферма почне приносити дохід у розмірі 1% 45 на день. Після покупки ферми ви можете додати суму вкладу, збільшуючи дохід та відсоток на день. Ферма працює 70 днів з моменту придбання або останнього додавання вкладу. Якщо періодично додавати кошти, ферма зможе працювати нескінченно. Дохід зараховується на всю суму вкладу незалежно від часу вкладу. Ось такий от невеликий майнінг. Є користувачі, які вкладають гроші, щоб спробувати заробити більше. Бачимо суму вкладів 290 гривень хтось вклав, і навіть така сума 7800 гривень. 15 травня бачимо дату, це останні 10 лідерів. Розділ Offerwall, граємо в ігри, виконуємо різні завдання, зареєструватися, підписатися, бачимо додаток Alibaba, якщо ви там не зареєстровані, можете зареєструватися і отримати 7 гривень, наприклад. Розцінки різні, граємо і заробляємо. Щоденна нагорода. Просто натиснути на бускову кнопку, отримати, і додаткові копійки відлітають на ваш основний баланс. Розділ авторефералу. Активована функція автореферал дозволить вам отримувати ще більше рефералів. Це стає можливим за рахунок того, що нові користувачі, що реєструються, якщо їх ніхто не залучив і вони прийшли за вільним посиланням, автоматично стають вашим рефералом.
Якщо функцію активували кілька людей, то реферали будуть розподілені рандомно між користувачами, які активували функцію. Тут пояснюються всі розділи, правила, умови, читайте, дізнавайтеся. Також є реферальна програма, запрошуйте нових користувачів на цей проєкт, заробляйте трохи більше. Як запрошувати безкоштовно рефералів на будь-який сайт, я розповідала в деяких своїх відео раніше, вони так і називаються – безкоштовні реферали, як їх запросити. Переходьте на відео та дивіться. Тепер виведення. У мене на балансі 180 гривень. Як виконується вивід? Як я можу вивести гроші з цього проєкту? Це на карту, номер якої потрібно вказати в налаштуваннях та зберегти, і на мобільний номер телефону можна виводити. Зараз з'явилася додаткова функція при виведенні, необхідно зайти в налаштування та згенерувати платіжний пароль, який надходить на електронну пошту. Щоб отримати платіжний пароль, натисніть кнопку «Згенерувати» на фіолетову кнопку, після чого пароль прийде вам на емейл, який ви вказували при реєстрації. Увага, лист може прийти в папку «Спам», перевірте. Так, хоча зберігати, виходить, нічого не треба тут в налаштуваннях. Я переходжу в розділ виводу, вказую номер картки, вірніше вона там вже вказана, оскільки в налаштуваннях її необхідно заздалегідь зберегти. І внизу вказати треба платіжний пароль, який прийшов на пошту. Копіюємо його там і тут вже вставляємо. Щойно я зробила цю дію і натискаю кнопку «Вивести гроші». Заявку на виплату надіслано. Дочекайтеся перевірки адміністратором. Час перевірки зазвичай займає від 10 до 24 годин. У мене вже було кілька виведень. Це четвертий вивід мій з цього проєкту. Протягом 2 днів я отримую на карту банку гроші. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Дякую вам за вашу довіру. До нових зустрічей, побачимось. Все буде Україна!